Вигорілі квартири та балкони від удару ворожим снарядом по п'ятиповерхівці одного з мікрорайонів Херсона. Окупанти гатили по місту артою вночі з тимчасово окупованого лівого берегу. Ніхто із місцевих не постраждав. Люди вчасно переїхали з багатоповерхівки у більш безпечні місця, повідомили у міській військовій адміністрації.
Ну, балкона нету. Температура еще осталась.
Під ворожими ударами був і Кривий Ріг. Там уламки зі збитого ворожого шахеда попали у багатоповерхівку. На місці спалахнула пожежа, але вогонь миттєво приборкали рятувальники. Людей вчасно евакуювали.
Почула, що стріляють, дитину підняла, кажу, давай швидко в коридор. Прийшли, стоїмо в коридорі, і тут бабахнуло. Я в глазок бачу, що щось горить. Ну, я навіть не могла подумати, що це пробило стіну, ну, під'їзду нашого. Стояли в коридорі, безпеч, саме безпечне місце, метрів два, і воно впало в нашу квартиру.
Під час нічної атаки постраждав рятувальник на Харківщині. Армія Р Ф вночі поцілила прямісінько у будівлю пожежної частини. Там пошкоджені автомобілі, дах, фасад, вікна та двері.